Буде відставка чи не буде голови Офісу президента, залежить тільки від президента Зеленського. Це у сфері його повноважень і це його рішення. І мені здається, що у даній ситуації має бути ухвалене правильне рішення, на яке очікує українське суспільство. Але погодьтеся, що дивно, коли опозиційний народний депутат дає інформацію в той час, як мовчить Офіс президента, мовчить Кабмін, мовчать фігуранти цих всіх справ. От сьогодні мали розглядатися дві відставки міністрів. Ну, логічно, якби ці міністри були присутні в Верховній Раді. Не може бути ситуація, коли невідомо, де вони взагалі знаходяться, чи вони перебувають на території України. Це перший момент. Другий момент, ще раз наголошу, резонанс уже такий, що тут має бути чесне, прозоре розслідування, має бути чесні у майбутньому судові, справедливі судові рішення і вироки, і мають бути конкретні люди, які понесуть за це відповідальність, тому що за цим спостерігають українські громадяни, за цим спостерігає, звичайно, і наші закордонні партнери, від яких також залежать перспективи надання допомоги і нашої спроможності протистояти російському ворогу. Ну і, власне, треба все зробити для того, щоб у майбутньому таких скандалів не було і унеможливити в принципі. Тому що, ну, ще раз, зараз мародерство під час війни, розкрадання, це просто в голову не вкладається. Ми, до речі, з командою «Розумної політики» ще з 23-го року пропонуємо прирівняти це до державної зради і дати підслідність НАБУ і САП таким злочинам, тому що ми вважаємо, що це має бути максимальне покарання для тих, хто розкрадає на армії і на ресурсах державних під час війни. І я вам скажу, що все може вплинути настільки, що будуть не тільки кадрові якісь там перестановки, звільнення, а це може вплинути і на майбутні політичні структурні перетворення глобальніші у державі. Я вважаю, що одним з таких питань це має бути повернення суб'єктності саме Верховної Ради України. Нагадаю, що ми живемо у парламентсько-президентській формі правління, а не навпаки.
Так.
І це парламент має згадати, що саме законодавчий орган влади у нас має бути суб'єктний, а не, мовно кажучи, департамент по легалізації рішень і ініціатив Офісу президента.